Ангел, який приходить у імені Господа Бога до Марії з благовіщенням: Маріє, ти народиш Спасителя світу. Марія також переживала, роздумувала в своєму серці і задала питання ангелу, як то станеться, я не знаю мужа. Ангел їй відповів, що за справою Духа Святого. Марія перша знала від ангела. Святий Йосиф, обручник, дізнається пізніше, що він буде батьком, не опікуном, бо батьком є сам Господь Бог для Ісуса. Він є опікуном, Він буде опікуватися маленьким Ісусом. І також ангел сказав в сьогоднішньому Євангелію, з якого, в як, в яке ми вслуховувалися уважно від святого Матея. Ось ангел Господній з'явився йому у вісні, кажучи: Йосифе, сину Давида, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і назвеш його іменем Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріха. І святий Йосиф, обручник Марії, він послушний Господу Богу, бере під свою опіку Ісуса маленького, ним опікується, виховує його разом з Марією, матір'ю Ісуса. Також Евангелиста описує, що вже в Старому Заповіті пророкували, говорили, що ось діва матиме в лоні і народить сина, і назвуть його іменем Еммануїль, що означає «з нами Бог». Тож, дякуємо Господу за народження Ісуса, за народження того, який має спасти цілий світ. Дякуємо йому завжди і в кожній службі Божій.